Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Козеріг. Ваша фінансова сфера наступного тижня буде дуже успішна. Як мінімум, у вашій фінансовій сфері за вашу гідну працю ви отримаєте гідну фінансову нагороду. А як максимум це може бути якийсь такий відчутний успіх, чи рух по кар'єрних сходах, чи розширення бізнесу, чи збільшення прибутку в вашому бізнесі. Щось гарне, щось приємне, щось класне, фінансово класне буде у вас в цій сфері наступного тижня. Здоров'я також наступного тижня буде на висоті. Ви матимете міцне здоров'я, ваш імунітет буде міцний наступного тижня. У вас сили буде вдосталь, у вас енергії буде вдосталь, ваш організм, всі системи вашого організму просто ідеально працюватимуть наступного тижня. Охохошечки, зате романтичні стосунки будуть не те, що не романтичними, а ще й гірше. Щось таке станеться в ваших романтичних стосунках, якась така ситуація, що буде відчуття, немов земля втекла у вас із-під ніг. Немов усе рухнуло, усе розвалилось, чи то така аж страшна сварка, такий страшний скандал у вас відбудеться. Чи ще якась така ситуація неочікувана буде, що немов небо впало вам на голову і причавило вас до землі. Відпочинок буде якийсь такий у співпраці з іншими людьми. Чи то ви разом з друзями, чи з колегами, чи з бізнес-партнерами організуєте якийсь відпочинок, де ви разом будете спілкуватися, будете разом якось відпочивати. Ну, щось подібне до бізнес-обіду, коли зустрічаються два бізнес-партнери і за обідом наче і відпочивають, і в той же час обмірковують якісь подальші свої ходи в бізнесі.